Прокурорам у справі Януковича виділять охорону. Про це у Facebook повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Басманний суд Москви заочно арештував українських прокурорів у зв'язку з кримінальним переслідуванням командувачем Чорноморським флотом Російської Федерації адмірала Олександра Вітка. Про це повідомила офіційний представник слідчого комітету Світлана Петренко, прокурор Головної військової прокуратури України Руслан Кравченко і слідчий з особливо важливих справ Вадим Приймачко, є обвинуваченими за статтею притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. Прокурор Кравченко веде справу екс-президента Віктора Януковича за обвинуваченням у державній зраді.